Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу новий спосіб заробляти гроші в Чікенгані. Цей спосіб робили вже багато блогерів. От і не осуждайте, що я просто скопіював, я знайшов цей спосіб і хочу його перевірити. Для цього способу нам треба другий чел, друг чи ваш другий аккаунт. Коли ви зайдете через другий аккаунт, ви заходите в сервера. До речі, в мене додалися ось такі крила. Ось мій тепер скін. Тепер я з крилами. Создаєте сервак на дуелі. На, так, дуель. Создаємо. Пишемо назву Укр. Тепер чекаємо, тепер чекаємо, поки я напишу на своєму другому аккаунті назву сервера. Якщо ви побачите Рося Play два E T U A, то це буду я з другого аккаунта. Так, ми пишемо на другому аккаунті Укр. І після цього ми создаємо сервер. Ні, в нас не пишеться. Тоді давай Укра. Укра. Пишемо Укра. Тепер ось так. Я создаю, і мій другий аккаунт сюди заходить. Для початку я хочу показати свій другий аккаунт. Ось що він. Я на цьому аккаунті ще не купив собі сині крила, але може бути, що куплю. Дивіться, ось мій другий аккаунт, я можу шевелити, я можу подивитися, показати свій скін. І потім я з цього другого аккаунта виходжу з сервера, і я получаю двадцять п'ять монет. Нажимаємо Play Again, щоб далі грати. І потім швидко з другого аккаунта пишемо Укра. Ми заходимо знову. Е, я не поняв, я тепер свиня з другого аккаунта. І тепер ми виходимо з другого аккаунта. Та блін, лагає дуже сильно. Ей, коротше, виходимо з другого акка і так ми заробляємо. Ну що ж, я вам показав цей спосіб, можете пользуватися. Я зараз даже вийду. За п'ять хвилин можна заробити даже п'ятсот монет. Ви можете провернутися зі своїм другом, з другим аккаунтом или вообще.
А якщо вам лінь це робити, і ви хочете, щоб не було з другого аккаунта, типу, ви не мали з другого аккаунта, то можете заробляти на перегонах. Перегони — це рейтинг. Це у нас гонки, перегони. І на цих перегонах можна ще так нормально підзаробити. Я вже накопив сто вісімнадцять монет, але я накоплю ще більше без вас. Добре. Всім bye-bye.